Чоловіче, що це у вас тут?
Це успіх, друже. Це мої ідеї, це мої плани. Дивися, скільки в мене планів. Рік тільки почався. Дивись, скільки ідей. Хочеш почути? Це тупо зробить нас багатими. Блядь. Єбать, я красавчик. Дивись.
Так тут ж нічого немає.
Да, блядь, нічого немає. Бо ти все розплескав своїм язиком. Так трапляється, коли ти починаєш пиздіти всьому світу про свої плани. Хто тебе просить розказувати це? І ти залишаєшся з пустим відром. І в це відро, замість того, щоб пожинати звідси плоди твоїх планів, ти напечалюєш його розповідями, блядь, як в тебе не вийшло і причинами, чому так трапилося, блядь. Розумієш? Треба зрозуміти, що щастя любить тишину, а ти так голосно про нього пиздиш, що воно просто оглохло. І щоб цього не трапилось, йобни двоєчку і почни творити, робити, а не пиздіти. І тоді нікому не треба буде розказувати, хто ти і як ти, що ти там, блядь. Всі й так це дізнаються, бо твої дії кажуть про тебе, який ти є. Пиздець.